Привіт, друзі! У більшості офісів, коворкінгів і навіть будинків мережа побудована з кількох Wi-Fi пристроїв. І все начебто добре, доки користувачі не починають скаржитись. Інтернет зникає, коли я переходжу з однієї кімнати до іншої. Так, роумінг – це не просто питання сигналу. На нього впливають налаштування мережі, відстань між Wi-Fi пристроями, затримка у перемиканні та навіть поведінка кінцевого пристрою. І саме тут у гру вступає інструмент від Ruijie A R Roaming, який дозволяє побачити реальну поведінку Wi-Fi у просторі буквально на власні очі. Ми проведемо тест просто тут, у нашому офісі. Це великий open space із кабінетами і переговорками по периметру. І зараз ми з вами наочно дізнаємось, наскільки легко провести важливий робочий кол, рухаючись цим простором. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. A R Roaming – це частина інструментарію в застосунку Ruijie Reyee. Його головна ідея – допомогти адміністратору зрозуміти, як реально поводиться мережа, коли користувач рухається між зонами покриття. Замість того, щоб збирати суху статистику або бігати з ноутбуком і сканером мереж, ми використовуємо доповнену реальність і отримуємо інтерактивну карту, на якій видно шлях, точки перемикання, рівень сигналу в кожній точці і навіть підказки, де роумінг працює не ідеально. A R Roaming Test працює через застосунок Ruijie Reyee і доступний на будь-якому сучасному смартфоні. Для тесту не потрібно нічого додаткового, лише ваша існуюча Wi-Fi інфраструктура. Давайте ж подивимось, як це працює. Відкриваємо застосунок Ruijie Reyee, потім натискаємо на вкладку «Набір інструментів» і обираємо тест роумінгу A R. Якщо ви вже підключені до вашої Wi-Fi мережі, вона автоматично її розпізнає. Якщо ні, то вам треба буде підключитися, ввести пароль. І натискаємо тест роумінгу A R. Далі нам додаток пропонує зробити тест з планом або без плану поверху. Ми будемо робити тест без плану, розуміючи, що у вас, можливо, його не буде, і доводячи те, що він не обов'язковий для нашого тесту. І натискаємо тест без плану поверху. Нам просить застосунок порухати телефоном. І тепер можемо починати свій рух прямо. Виходимо в наш Open Space і починаємо рухатись по периметру. Рухаємось і будемо заходити у всі коридорчики нашого Open Space для того, щоб поставити роумінг. Йдемо далі. Повертаємо наступний коридорчик.
Бачимо першу точку. Можемо подивитися тут інформацію. двадцять п'ять мілісекунд. І йдемо далі. Навіть це була вже друга точка. Рухаємось далі по периметру. Повертаємо в перший кут. Заходимо сюди. Йдемо в самий кінець. І йдемо далі. Бачимо третю точку роумінгу. Тут у нас невелика чіл-зона. Зайдемо сюди. Рухаємось далі. І будемо заходити в нашу одну з переговорок. Заходимо і бачимо тут четверту точку нашого роумінгу, п'яту точку, двадцять чотири мілісекунди. Тут двадцять п'ять і рухаємось далі. Бачимо наш маршрут. Рухаємось далі по периметру. Бачимо наступну точку роумінгу. І ми вже майже на фінішній прямій. Зайдемо в нашу переговорку Vision. Зробимо тут невеличкий кружок. І повертаємось на наш старт. Це наша кухня. Бачимо, тут була точка ще одна. І заходимо на кухню. І після того, як ми пройшли весь маршрут нашим офісом, ми зробили тест, ми натискаємо вихід. І нам додаток пропонує переглянути звіт. І у нашому звіті ми можемо побачити всю важливу інформацію, як у нас проходив роумінг, де покриття чудове, де погане, де добре. І можемо робити висновок. Якщо ж мертві зони або надто слабке покриття, A R Roaming чітко підкаже, де це сталося. Такі дані можна використовувати, щоб переналаштувати точки, змінити потужності сигналу або розташування, і потім повторити тест. Як бачите, A R Roaming – це надзвичайно зручний інструмент для перевірки якості Wi-Fi у реальних умовах. І що важливо, він доступний просто у смартфоні у додатку Ruijie Reyee. Це ще один приклад того, як Ruijie робить складні речі простими. Іноді достатньо просто пройтись офісом, щоб побачити все, що відбувається у вашій мережі. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!